Всім привіт! Розпаковка у свято. перше вересня. перше вересня. перше вересня. перше вересня. І всіх поздравляю, хто в перший, е, в перший клас пішов. Перший раз за своїми партами. Так. Но ми не про школу. Ми не в школі. Ми вдома. Тому у нас сьогодні розпаковка, що прийшло з AliExpress. Коротше, розпаковуємо пакет. Да, це перший пакет, тут має бути багато цих. Ну, як сказати. Багато цих пакунків. Подарунків, так скажемо. Я якраз без світла, мені там два фонаря прийшли. І якраз ми ці два фонаря переві... Китайці, ну ви знущаєтесь? Так. Наші китайці так. Єма. Наші китайці так зробили тільки що. Так, це посилка. Підождіть. Оце моя посилка прийшла. Я бачу свою посилку. Во, це моя посилка. Що з коробкою? У мене питання. Кстати, я думав, він пластиковий, цей фонарик. Тут метал. Настоящий метал. О, він тако розкладається солідно. Дивіться. Хоп, одна панель. Та доволі непогано світить. Давайте виключимо цю лампу. Дивіться. Одна ця штука. Одна. Моя кімната. Офигеть? А це ж я про що? Так, дві панельки. На відео воно таке, но в реальній житті воно тускніше. І оцей фонарь. І оце все разом. Китайці. Фонарь триста гривень. Ну ви знущаєтесь просто? Що це таке? От що це? Як він так яскраво світить? Ну це просто капець. Так, включаємо назад цю лампу. Так він ще й моргає! А якщо затримати? Ні? Нічого? Ну ладно. Ні, ну фонарь солідний. Тільки єдине, що я вам скажу, він тут пластиковий, тут метал.
Хм-хм-хм. Ну, китайці постарались над, короб... над коробочкою. Шнурочок зарядки в комплекті. А я думаю, він трошки більший буде. Геть малюткін. У мене, кстати, є малюткіни. Во, в мене є такий малюткін. Ну, довольно солідний малюткін. Так. У мене є довольно солідний такий малюткін теж. Во. Не буду я вам показувати, щоб не тягнути. І є мій любимий фонарь. Во. Це, можливо, в наступному відео, або я їх не буду навіть показувати. Тут ще інструкція, кому цікаво, ви можете заказати, а потім подивитись. Да, я би зробив, але я не хочу. Хто користується цими інструкціями? От хто? У мене питання, хто користується ними? Оце ще я прошу. Фонарь солідний. Ну, дивіться, карабін такий металевий. Хороший. Тільки підождіть. О, так тут ще й магніт є. Так, блін, що з цією пружинкою? Що вона тріскуча, як тріскачка? Хочу я вам показати, якщо хтось буде брати собі таку. Ну, дивіться, як вона. Ну. Во, тако буде. Ну, а що, солідний ліхтар такий. Прицепили собі і пішли. Ні, ну нормальний, такий увесистий трохи. Давайте покажу вам магніт. Во, тут мій системний блок. А магніт непоганий. Так, пішли далі. До розпаковочок. Один фонарь ми глянули. Це я такий хотів собі. Хто п'яний, теж підходить для п'яних. Мені від цього слова аж нехорошо трохи стало. Тато думав, що... Мій тато думав, що це прокладки. Круті прокладочки. Такі металеві прокладки. А наше йому металеві, я не знаю. Так, пакет думаю, а, нормальний. Ну ладно, давайте розпаковуємо.
Так, давно в мене таких. Да, я так і знав, що це воно. Я так і знав, що це воно. Я так і знав. Я так і знав, що це він. Интересно. Єма! Так це хороший фонарь! Єма! Тільки интересно, а він на акумуляторі чи тільки на сонці? Це мені цікаво. Узнать, китайці. Такі кріплення. Дюбеля. Що головне. Так, підключаю. Чи буде воно світитись, як нам потрібно? Remote control. Вау. Круто світиться. А, навіть не світиться. Видно, воно в повну розрядку прийшло. вісімсот люмен. вісімсот люмен. Угу. Щось китайці не те трошки прислали, по-моєму. Ну, виглядає солідно, вийде отдільне відео. Так. Не, ну сонячна панель така нормальна. О, кстати, лампу видно. Ну, світла з неї небагато можна вижимати. Тільки я не знаю, чи цей фонарь буде світитися. Ну, дивіться, пульт. Це мод два. Так, давайте зараз провіримо його. Я просто не побачу ось цю кнопку. Виключаємо світло. Ем. Він може всю ніч світить. О, дивіться, так це як економний режим. Дивіться, він постояв без движення. Скільки він буде стояти, в мене питання. Точно не знаю, скільки він буде без движення, так. Ти, дуринда.
Мода три є. Просто такий. Так він має вирубатися. Зараз давайте подивимось. Врубаємо світло. Нічого не происходит. О. Тільки з'явилось світло, зараз поправляємо панельку. Та ти дуринда моргаюча. Так, давайте ставимо панельку. Дивіться, вирубаємо. І вирубився. Тако. Десь движення побачив. А то не хороший ліхтар. І просто таке свічення. Це нормальний ліхтар. Бухтар, ліхтар. Хоп, і все. Хоп. Все, він не робить. Ні, ну нормальний ліхтар, я вам так скажу. Годиться за свої гроші. Так скажем, годиться, годиться. Я міг би цю сонячну панель викинути на вулицю собі і поставити його в хаті. Ну. Але він вуличний більше. Ну я не знаю про герметичність. Китайці ж про неї могли і не подумати. Но ми можемо такого розсоединити і хоп, на движение реагує. Тобто нормальний ліхтар, більш-менш рекомендую. Як бухтар. Хм-хм. Так, ну така картинка у нього тут. Я не знаю точно інструкцію, потім почитаю. А тепер переходимо до іншої посилки. Я її розпакую отдельно, щоб там нічого не було видно. Я не знаю точно, що нам там треба скривати. Ну, може, щось там треба. Сонячний контролер. Це у нас згорів один такий контролер. Вау! Тут ще й металева така. Холодне прям таке. Та й не така тарахтілка, блін, як те. Зараз я вам покажу свій старий контролер.
Ось оцей старичок. Ну, та, тут теж метал, але не глянцевий, не такий він холодний. Ну, різницю бачите? Ось цей контролер. Ось цей контролер. Ой. Ну, різниця. Ай, мама. Хороший контролер, хороший. Хорошо. Хорошо. Наверно, так має бути. Кстати, а тут м- заряджається вона или? Ні, тільки з сонячної панелі. Кстати, воно також ставиться сюди. Я знаю.